Вітаю на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, канал для просвітлених, пробуджених і ті, що тільки в процесі пробудження, і я не про сон. А, прийшла тема просто чого не чекаєш, а воно станеться. Постараюся коротенько. А, благодарна за лайки, підписки, коментарі, благодарна за донати. А, пишіть теми розкладів, тому що приходить дуже багато інформації. І всю її ну, устаткувати іноді буває, ну, не, не, не швидко виходить. А чого не чекаєш, а воно станеться. <clears throat> Просто поток, дівчатки. А прийде рівновага якась у ваше життя після ситуації якоїсь а, неопределенності. Неважливо в чому, можливо, ви не могли щось обрати, можливо, не могли вирішити, ем, куди рухатися далі. І прийде момент, коли ви зрозумієте, що у вас все налагодилося в душі, в серці. Так, знову карта двойственності. І ви починаєте розуміти, куди вам рухатися далі. Ви розумієте, куди, куди слідує ваше плавання. Угу. А що ще ви не знаєте, а воно станеться. Якась винагорода. Королева води, королева воздуха. Якась винагорода, налагодивши собі всередині, з, з, помирившися з собою темною і з собою світлою, знайшовши баланс, ви, ви отримуєте нагороду, отримуєте абсолютне благоденствие. Ви будете в спокої, в затишку, можливо, хтось поїде на відпочинок. Знайдете врем... час для себе, знайдете можливість відпочити, наповнитися, кайфанути від, не знаю, від життя, від природи, від того, що відбувається навколо. Що ще приходить до вас? Приходить до вас свято, можливо, свято якесь в сім'ї, якийсь чоловік, який принесе вам це свято, з яким ви раніше не могли налагодити контакт, щось виясняли. Що ще? Так, для якого ви стабільна жінка. Так, ви набралися мудрості, трошки підождали, підождали і набралися мудрості, стали стабільною, спокійною, благоденственною, гармонійною. А раніше, ось дві карти, якийсь конфлікт е, злагодиться, ну, оправдається для вас, е, вирішиться саме благоприятним образом. Ви зможете відстояти свої якісь е, інтереси. Так, це вам по долі. Це вам по долі. Тобто так і повинно було статися. Все розрішиться по справедливості. Розрушиться спочатку, а потім вирішиться. Угу. Що ще приходить?
А ви не знаєте, що ще приходить у ваше життя. Це кілька послань. Що ще приходить у ваше життя? Так, дівчатки, зараз буду казати. Приходить смерть якимсь підлостям у вашому житті, коли ви нічого не хотіли, коли ви не знали, що ви хотіли, коли вас предавали, користувалися, обманювали, неважно, матеріально, психологічно і ще якось закінчиться цю ситуацію. Ще ви наповнюєтеся, наповнюєтеся, стаєте яскравою, гарною, починаєтеся, починаєте рухатися <clears throat> туди, де ви будете проявленою, де ви будете зіркою. Так, карта нічого. Давайте запитаємо ще. Що приходить, а ви не знаєте? Партнерство якесь приходить, а ви не знаєте, можливо, на роботі, можливо, щось запропонують з якимось активним яскравим чоловіком, можливо, молодше віком, який до вас буде відноситися дуже добре. Угу. Ви будете прям зірка, будете, дівчатки, блістать. Буде вам ясно, куди рухатися, буде вам ясно, як себе поводити. Будете почувати себе прямо, ну, прям героїнею, можу сказати, володіти ситуацією, бути от навіть відаючою будете, знати, будете розбиратися достеменно в тому, що ви будете нести. Зірка яскрава, прекрасна мрія, імператриця, дородна, благодатна, буде у вас, ну, будете ви в благості в тому сенсі, що от ви будете потрібні людям, і вами будуть восхищатися. Що ще? Чоловік якийсь, з яким проясниться ситуація якась. Так. Е, якийсь, можливо, скаже вам якусь, дасть вам якусь пораду. Угу. На рахунок предательства, яке закінчилося, дасть вам якусь пораду. Проясниться ситуація, де ви почувалися розбитою, преданою. Ще будете стояти перед вибором. Для цього візьмете тайм-аут і будете думати. Думати, будете набиратися мудрості, намагатися не опустити свого, намагатися поступити по справедливості. Можливо, в когось запитаєте пораду. Так, і пристрасть приходить якась, дівчатки, яка перероджується. Перероджується карта блока. Чому?
Сила. Всі ваші е, пристрастія, пристрастія, е, ну, хочу сказати це слово, залежності, всі ваші, що, можливо, не можна, а вам дуже-дуже хочеться, можливо, хтось їсть солодке, можливо, хтось п'є вино раз на тиждень, ну і так далі і тому подобне. Ви це все зможете трансформувати собі во благо. Або все, що ви пережили, ви справляєтеся з якимись труднощами, по дияволу, матеріальні труднощі, будь-які іскушення. Точно так же ви знаходите спосіб взяти з цього максимально благоприятний досвід і трансформувати собі це собі в опыт, в силу, в проявленість, в те, що ви стаєте сильніша, мудріша. Ну, прям сила, сила. Угу. Ще. Ситуація з чоловіком, який був для вас стабільним, з яким ви не знаходили спільного язика останнім часом, від якого ви захищалися, у вас все налагодиться полюбовно. Так, імператор, достойний чоловік, чоловік, який бере відповідальність, так само, з яким <clears throat> були якісь роз'яснення стосунків, про що, з яким було боляче, вияснення отношень було боляче, про що? Так само розрішується ситуація мирним шляхом, дівчатки. Ідете на новий рівень, переходите, розумієте? Так, знову полюбовно. Можливо, це дві ситуації однакові. Так, карта Луна. Будете получати нову інформацію, чисто жіноча карта. Від Всесвіту, від простору. Можливо, у снах. Будете получати інформацію, яку ви раніше не знали. Хочу ще. Так. Карта блоку. Що так багато карт блоку? Так, усталость і потеря. Все, що вас напрягало, все, що ви брали на себе зайве, зайві обов'язки, зайві, зайві якісь переживання, ви це е, скидаєте. От потеря, втрачаєте це все, тобто облегшаєте собі життя. Угу. Да, все рушиться, все, що було важко, все рушиться, і ви починаєте по-новому, по-новому. У достатку, у сім'ї, у гармонії, в абсолютному балансі. Десятка кубків, карта прекрасної стабільності, вище просто нікуди. Так, і давайте візьмемо вам пораду. Порада. <clears throat> Дівочки, насолоджуйтеся. Щас. Візьміть тайм-аут. Насолоджуйтесь, насолоджуйтеся е, періодом. М Зараз.
Ідіть в роботу, наприклад. От якщо вам зараз боляче, колись було добре, а зараз боляче, візьміть тайм-аут, відпочиньте просто, щоб не злягти, от щоб не захворіти, як реагує наше, наше тіло. Якщо ми не відпочиваємо морально, фізично, просто нас, ну, нас положать просто на ліжко в тому плані, що просто ми відпочили. Нам <laughs> Всесвіт зробить так, щоб ми були винуждені полежати. Як би там не було важко, просто дайте собі відпочинок, щоб ви могли рухатися далі. Так, король землі, про стабільність, про заземлення будь-які емоції. Походіть босячком, мінімум. Займіться, не знаю, полийте квіти, погребіться в землі. Треба заземляти. Весь ваш негатив треба заземляти. Уміти відпускати, уміти заземляти. Дайте собі спокій, щоб далі ви могли рухатися. Так. І тоді ви зможете рухатися в своє життя. Угу. Так, як вам потрібно. Захотіли відпочити – відпочиньте. Захотіли ще щось – зробіть це. Захотіли вкусняшку – зробіть це. Потрошки, помаленьку. І станете, наберетеся енергії і зможете рухатися далі. Приймайте во благо, не натягуємо те, що не ваше, відчуваємо свою інформацію до себе з повагою. І будьте благословенні і щасливі. Приймайте во благо.